Вітаю! Пропоную вам переглянути відео, як можна створити навчальне відео із звичайної презентації PowerPoint. Отже, увага на екран. Перед вами презентація коротенька, але можна зробити відео. Як же ж це зробити? Дивимося, інструменти вверху, які у нас є, малювання, конструктор, анімація, показ слайдів і записати. Натискаємо «Записати». Записати. Зверніть увагу, можна спочатку, можна окремий кожен слайд. Ну, ми зробимо спочатку. Які ж є інструменти у нас? Є лазерний вказівник, коли потрібно щось виділити. Є ручка, є маркер, можна вибрати будь-який колір, є гумка, можна включити камеру, мікрофон у нас уже включений. Записати, зупинити, відтворити повторно, можна додати нотатки, ну, але це вже пізніше. Як же ж записати відео? Отже, увага! Натискаємо на червоний кружечок «Записати», налаштовуємося, дається нам час. Клас готовий працювати, додавати і віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руки піднімати, приклади всі розв'язати. Готові? Молодці! Діти, перед вами потяг. У першому потязі, зверніть увагу, один пасажир. Нам потрібно визначити, скільки ж пасажирів везе кожний вагон потяга. Отже, у другому скільки буде? Звичайно, шість. А в третьому? Молодці, десять. А в четвертому? Сім. Ви правильно порахували. В наступному? П'ять. І в останньому? Три. Звичайно, молодці, ви справилися із завданням. Далі зупинити. І закриваємо на хрестик. Режим запису закриваємо. Зверніть увагу, і на першому, і на другому слайді появився у нас ось значок мікрофону. Якщо буде включена камера, буде ще й ваша фотографія. Можна прослухати.
Діти, перед вами потяг. У першому потязі, зверніть увагу, один пасажир. Нам потрібно визначити, скільки ж пасажирів везе кожний вагон потяга.
Якщо щось не подобається, можна видалити.
От. І записати заново. Але як же ж зробити з цього все відео? Зверніть увагу, записати, записування відео, аудіо і є вкладочка «Експортувати у формат відео». Натискаємо. Відкривається сторінка запису, створення відеозапису, створити відео. Зберігаємо, куди вам потрібно, я зберігаю на робочий стіл. Ви бачите, що тип файлу вже відео ем пе чотири. Зберігаємо. І дивимося, що ж у нас є. Ось наш значок, повторення у нас було, але поки що не відкриється. Чому? Тому що відео відкривається. Якщо ви спробуєте відкрити, бачите, ще не відкривається, тому що іще не оброблене. Але я готувалася, і в мене вже є чернетка. Пропоную подивитися.
Починаємо озвучувати кожен наш слайд.
Ось бачите, наше відео готове.
Клас готовий працювати, додавати і віднімати числа й вирази.
Наше відео готове, можна або на YouTube, або так дітям давати дивитися. Не складно? Ні, не складно. Я бажаю вам успіхів і вірю, що все у вас вийде. Ще одним потужним інструментом для запису відео є розширення від Google Screenity. Спочатку, до речі, за допомогою цього розширення і створене дане відео. Де ж його знайти? Відкриваємо пошукову систему Google Chrome. Звіряємося, щоб обліковий запис Google і Google Chrome співпадав, тобто фотографії були однакові. Далі, біля меншої фотографії три крапочки, натискаємо. Шукаємо значок пазл, розширення, відвідати веб-магазин Chrome. Є. Далі <clears throat> розширення. І вводимо назву нашого розширення. Screenity. Ось, голубенький такий значок, голубенький кружечок. Далі, якщо цікаво, подивитися відгуки, огляд, додати в Chrome, додати. Питають, додати розширення чи скасувати? Додати.
Так, додається, завантажується. Далі, щоб встановити це розширення на панель швидкого доступу, якось у мене вже є багато, у нас є значок, ось пазл. Зараз ще хвилиночку воно завантажується, є значок пазл. Завантажується, встановлюється, додається до Google Chrome. Зараз висвітиться, що встановлено. Є. Далі. Натискаємо на пазл і шукаємо ось наше Screenity. Натискаємо на кнопочку. Є. І наше розширення вже готове. Що ж можна записувати за допомогою розширення? За допомогою цього розширення можна записувати все, що у вас є на екрані. Отже, як це працює? Спочатку включаємо. Немає камери, немає мікрофону. Камера є. Камеру можна зменшити, передвинути. Я в даний момент виключу. Дозволити до мікрофону. Угу. Мікрофон дозволити. Включаємо мікрофон. І почати запис. Дозволити. Вибираємо. Зазвичай я вибираю увесь екран. Надіслати. Що саме можна записувати? Можна записувати, як виконувати завдання. Ну, наприклад, Scratch. Так, як виконуємо завдання. Починаємо з події, коли натиснуто, рух вибираємо наскільки. Далі можна записувати вордовські документи. Наприклад, прийшла зима, так? Ой, англійська мова, перепрошую.
Прийшла зима, як зразок. Можна показувати фотографії, пояснювати. Можна показувати презентацію, записувати, так, які числа закрито квіточками та назвіть сусідів. Так, звичайно, це можна це записувати. Далі, для того, щоб зупинити, натискаємо, дивимося, ви бачите, був е, голубенький кружечок, зараз він червоний. Пишемо, натискаємо «Стоп», підготовка до запису. Записується, система працює. Ви бачите, пішло вже тридцять шість відсотків оброблено. сто. І ось попередній перегляд. Можете включити, подивитися попередній перегляд. І далі чекаємо, якщо прокрутимо вниз, можна завантажити веб, але зачекайте, поки відео обробиться, завантажити як ем пе чотири. Зачекаємо. Ну, далі ми можемо включити, прослухати, що у нас було. Як ми з вами працюємо. Бачите, поки <clears throat> експортується у формат ем пе чотири, ви можете переглянути свій файл. Якщо щось не подобається, можна перезаписати. Чекаємо, чекаємо. Так, тобто ви зрозуміли, що записувати можна будь-що, будь-які документи, будь-які фотографії, будь-які завдання. Все, що у вас на екрані, можна записати за допомогою розширення від Google, яке називається Screenity.
Чекаємо ще. Можна, звичайно, завантажити як веб, але потім, ну, не всі комп'ютери підтримують, щоб можна було продивлятися це відео. Потрібно буде онлайн конвертувати в ем пе чотири, тому легше зачекати, поки буде експортовано у формат ем пе чотири, і тоді вже завантажити. Чекаємо. Нагадую ще раз, де знайти три крапочки, знак розширення «Відвідати веб-магазин», Screenity. Screenity, і так як у мене вже ми тільки що встановили разом, вже є, можна тільки видалити, а спочатку буде додати в Chrome. Так, перевіряємо, що ж у нас, чи записалося вже, чи ні. Так, ось, заванта-, експортувалося, завантажити як ем пе чотири. Зберігаєте, куди вам потрібно, наприклад, завантаження чи в якусь іншу папку. Зберегти. Все, ваше відео готове. Я бажаю вам успіхів. Пробуйте, все у вас получиться.